тридцятого грудня в залі засідань міськвиконкому відбулася урочиста частина з нагоди прийдешнього Нового року. На святковій урочистості зібралися працівники виконкому, депутати міської ради, керівники підприємств, установ організацій міста, аби підсумувати рік, який минає. Зустріч розпочалася з хвилини мовчання за загиблими воїнами. До присутніх звернувся міський голова Володимир Москаленко, який кожному подякував за роботу у дві тисячі двадцять четвертому році, адже спільними зусиллями вдалося багато чого зробити, в тому числі допомогти нашим захисникам. За цей рік на потреби Збройних сил України з міського бюджету було виділено шістдесят два мільйони гривень. Попри війну, Коростенська громада працювала і розвивалася.
Все це заслуга нас, шановні коростенці, колеги, земляки, деревляни. Це ви, це ми спільно в цьому непростому році робили, в році, де йде війна, де стільки маса проблем, де ми з сльозами проважаємо наших воїнів. Але життя ж не зупиняється, життя продовжується. І я думаю, тим, хто сьогодні на передовій, на фронті, теж важливо, щоб ми розвивалися, щоб ми не зупинилися, щоб ми наладили контакти із зарубіжними організаціями, і з колегами своїми, там, і з державними адміністраціями, і в себе на місці, і ще більше, ще патріотичніше вирішували питання. Я вас всіх вітаю з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим, щоб був мир нарешті, щоб була перемога. Я в це вірю, і я думаю, ви мене підтримаєте, це буде обов'язково.
У святковому зібранні взяв участь голова Коростенської районної військової адміністрації Олег Рябой. Зокрема, він подякував за співпрацю та готовий надалі разом працювати у наступному році.
Якщо говорити про пріоритети на наступний рік, то вони будуть незмінними. Це в першу чергу підтримка Збройних сил, це захист наших кордонів, це розвиток освіти, медицини поряд з іншими інфраструктурними проектами. Володимир Васильович зупинявся на них, але я сподіваюся, що в нас вийде це ще краще, тому що є вже досвід. І саме головне, от підкреслено, що це робота з міжнародними партнерами. Це, мабуть, на сьогодні це є той невеличкий така цеглинка, саме фундамент нашого розвитку. Тому, дорогі мої земляки, я хочу вас, вам побажати міцного здоров'я, в першу чергу, тепла, родинного затишку. Всім нам, звичайно, миру, перемоги. І, звичайно, під ялинку хотілося б, щоб всі наші захисники і захисниці повернулись цілими і неушкодженими додому. З величезною повагою і найкращими побажаннями.
На зустрічі зі словами подяки за підтримку сто шістдесят другої окремої механізованої бригади звернувся заступник командира бригади Євген Панькін.
Формується бригада Вашій громаді. Дуже, дуже велике дякую за підтримку, тому що бригада формується, як так проще сказати, з самого початку. Взагалі бригади немає нічого, крім, скажімо так, спочатку це був керівний склад і оргядро. Хочу всім побажати мирного неба, гарних різдвяних, новорічних свят.
За активну допомогу військовому підрозділу подяками командира сто шістдесят другої окремої механізованої бригади були відзначені Руслан Дідківський та Ігор Середов. Також до присутніх звернувся заступник командира бригади військової частини А сімдесят сорок три Валерій Онопрієнко.
Кожен день, кожну хвилину ми відчуваємо ваше дружнє плече і вашу підтримку. Ми не змогли б зробити цього від вашої, без вашої підтримки. За це вам низький уклін і щира вдячність. Я вдячний тому, що ви допомагаєте не тільки своєму рідному сто сорок третьому батальйону, ви допомагаєте і сто п'ятнадцятій бригаді, і всім іншим військовослужбовцям, які до вас звертаються. Так, ми не готувалися до війни, але вона настільки стала загальною, що на боротьбу з ворогом піднявся весь український народ. І тільки завдяки цьому народу ми обов'язково переможемо. Я хочу подякувати міському голові, виконавчому комітету, депутатському корпусу, підприємствам за те, що ви нам допомагаєте. Ну і напередодні Нового року побажати всім міцного здоров'я, переможного миру і слава Україні!
Цього дня святкового настрою додавали присутнім виступи працівників міського палацу культури. З прийдешнім Новим роком! Разом до перемоги!